Усім добрий вечір, друзі! Зараз хочу трошки розповісти вам про багаторічні рослинки, які є в моєму саду, які, ну, які в мене новенькі. Старі я не буду показувати, вони, мабуть, у кожного є в саду. А от з новеньких зараз покажу. Це, друзі, каріопсис. Каріопсис у мене був трьох сортів. Два сорти не вийшли з зими. Оце новий каріопсис, бачите, який він гарний, колір у неї такий молочний, з жовтою серединкою. Цей каріопсис я виписала е, навесні. А оце, друзі, дивіться, отакий каріопсис у мене був. І він, він кущик великий не вийшов із зими, а це, мабуть, сіянець. Я не побачила, і вони получилися в мене <laughs> в одному місці. Це трошки вище, я восени розсадю їх. А цей низенький каріопсис, дуже гарненький. Дивіться, скільки він бутонів набрав. Кстати, у мене нема цього жовтого каріопсиса, який росте у нас за, ну, за парканом у деяких домах. От, у мене його немає. Я скільки його садила, він у мене не приживається. А оцей, бачите, який гарненький. Ну, може, буде рости. Потім, друзі, сіяла у цьому році бальзамін. Ну, я не знаю, я перший раз бачу, це якийсь будяк. Ну, дуже гарний. На бальзамін він не схожий. Отакі рослинки в мене виросли з сім'ян бальзаміну. Тут у мене такий палісадник, тут такий зброд. Це я буду тут наводити порядок восени, все буду пересаджувати до свого місця, все буду до ладу. Оце дивіться, може хто впізнає по листю, ну що це таке? Ну не, не схоже воно на бальзамін. Спочатку листя були як у бальзаміна, потім, коли воно набрало таку шапочку, я поняла, що це не, бальзамін. А оце, друзі, кітрантус, я вже його показувала. Я де у кого на каналу, ну, не часто бачила цю рослинку. У неї дуже гарний колір, він такий рожевий, ну, такий з малиновим, цікавий дуже, гарнюнька рослинка. Ну, я її бачила, вона така вертикальна росла, а у мене, дивіться, яка розлога. Бачите, слимаки, друзі. Оці слимаки, вони мені вже, вони мене достали. Я вже що тільки не насипала. Отут у мене дві хости ростуть, я їх буду пересаджувати, мабуть, у горщики. Одна, бачите, там така з білим листям, вся пожрата. І не знаю, не можу горщика, треба підібрати до неї горщик. Ну, обов'язково її пересадю. І оце, друзі, такий помаранчевий теж Якби бальзамін должен бути. Ну, не знаю, може щось, я вже хотіла розковиряти оцю бульбочку, подивитися. Мені цікаво, вона далі розкриється, це, чи буде така. Якщо гарна така квітка буде, може і сімена потім оставлю. Зараз пройшов дощик, побив деякі е, квіточки, трояндочки тут е, побив. Так що так знімати особо не буду, залишуся так на багаторічниках, тому що обіцяла. Зараз підемо, ще вам покажу один багаторічник. Це в мене геліопсис. Він в мене росте другий рік. Дивіться, яка у нього квітка. Друзі, оце на одному, не, там вже три стовбури. У прошлому році на одному стовбурі був величезний кущ. До осені він так розрісся вширь, був величезний кущ, і він постійно набирає, набирає квіточки. Лист у нього темно такий е, зелений, таким червоним, не знаю, трохи такий, як червоний. Ну, лист дуже темний. Такий геліопсис я рідко у кого бачила. А це я виписала, друзі, на сайті цей геліопсис. І зараз покажу, я придбала ще один геліопсис, теж дуже цікавий. Зараз пройдемо другий садочок. Отут, по ходу, бачите, ехінацейка моя жовта, велика, набирає квіточки. Все набирає, набирає. І кровохлюбка. Дивіться, вона вроді так нічого особливого в ній нема. Ну вона оце, <laughs> коли вітер, оце така здоровенна, колишиться, дуже гарно виглядає. Ну, зараз пройдемо далі, друзі. Оце, друзі, зайшла в свій молодий садок. Хочу вам показати іще один геліопсис. Це геліопсис соняшниковий. Соняшниковий. Я його недавно так придбала. Це невелика така рослинка, сантиметрів п'ятдесят висотою. Ну, у неї такі, як соняшники, бачите? Та вони навіть на одуванчики більше схожі, ніж на соняшники. Отака гарна. Наскільки я знаю, то всі геліопсиси повинні цвісти до пізньої осені. І ще одна рослина, яка мені дуже подобається, це дербейник. Ця рослинка, бачите, у мене вона третій рік, я її вже розсадила на два кущики. Оці колосочки, вони дуже довго держаться за счет того, що вони починають квітнути знизу до верху. І тому вона дуже довго держить свої квіти. Вона дуже гарно доповнює троянди. Мені хочеться її розсадити біля троянд. А тут я хочу так чередувати. Їх тут будуть дербенники, а потім між ними, мабуть, ехінацеї. Поки оці мої туйки не підросли, можна десь щось тут підсадити. Зараз, друзі, хочу вам показати. Це в мене молоденька трояндочка Чері Чері Боніка. У мене є Боніка вісімдесят шість, а це буде, це вона молода першорічка. Це буде тут по контрасту їй така трояндочка, та рожева, а ця буде така малінова. Тут у мене Бенджамен Брітен, теж молода. Вона тільки восени була пересаджена сюди молоденьким таким паросточком. І Golden Celebration починає у мене квітнути. Хоча мене сестра розочарувала, сказала, що це в мене не Golden Celebration. Що це не вона. Друзі, у кого є Golden, підскажіть мені, вона чи це не вона. Сестра каже, дуже гарний пересорт. Я у трояндах не дуже знаюся, бачите? <laughs> Тому не знаю. Для мене вона цікава і дуже гарна. Такий гарний у неї колір. Зараз підемо далі, друзі, покажу вам оця монардочка. Я її підстригла, і вона е, на бокових пагінах дала нові такі паросточки, і вони теж будуть квітнути. Тільки вже квітка більш така мілка. Та була велика квітка, а ця буде така мілка квіточка. Друзі, підсадила під кущику сюди таку рослинку, яка називається хаутюнія. Мені вона дуже подобається. Зараз отак підведу. Бачите, у неї такі забарвлення таке цікаве у листя. А це в мене дерен з таким жовто-салатовим листом. Це в мене молодий дерен, йому тільки другий рік. От, тому буде великий такий кущик і прикриє трохи таку тіньову зону зробить. Це у мене тут леріопе росте, і хаутюня буде рости. Я думаю, тут їм буде гарно, не так буде сонечко їх випікати. І зараз покажу вам хости, друзі. Хости. Оце у мене тут ще каріопсис, бачите, який? Тут раніше в мене, раніше в мене ріс тут великий кущ, і це залишився від нього такий маленький саджанець. Мабуть, треба його викопати, за, завтра на продаж піде, тому що він мені тут не треба. І деякі хосточки тут підуть на продаж. Оця хосточка, мабуть, піде на продаж з таким гарним листом. Ці хай ще підростуть. Ну, так особо нема чого. Лілейничок оце маленький, теж можна на продаж. А це хости я посадила, не знаю, оця буде на постійному місці, а ті, мабуть, буду ділити і розсаджувати. І опять ми стоїмо, друзі, біля ірги. Я вже казала, що це дуже гарна, смачна ягідка. Дивіться, скільки її зав'язалося. Оце коли ходю по саду, тоді можу поїсти її. А так оце забуваю, що вона тут в мене росте. І яблунька дуже багато в цьому році.
Зав'язали яблуньок. Це яблучко буде таке полосате, зелене з рожевою полосочкою. Воно мені дуже подобається. Воно тоді, тоді далі до, до ранньої осені буде вже спіле. Воно вважається як літнє яблуко. Оця гортензія, друзі, не знаю, як вона називається. Вона в мене вже давно. Раніше я вже казала, я не збирала назви своїх рослин, тому гортензію цю не знаю. Ну, шапки в неї великі. Ну, в цьому році я дивлюся, що я не таку кардинальну обрізку їй зробила. Тому, мабуть, шапки будуть не такі великі, там і мілкі є. А у прошлому році я оставила їй тільки великі гілки, і шапки були, ну, я не знаю, такі сантиметрів по тридцять були. Вони в мене в вазі, як сухоцвіти, стояли. Далі, друзі, ще покажу одну гортензію. Ніяк не піймаю е, того чоловіка на ринку, який мені продав її, щоб запитати названня, бо записала на бумажці і потім кудись її діла. Це гортензія крупнолисткова, бачите, темний лист, темний, прям темно-зелений, з таким вишневим трохи забарвленням. А дивіться, які гарні у неї квіти. Кожна, кожна квіточка така повна, де кілька рядків пелюстків в неї. Дивіться, яка гарна. Хочу потім її почеренкувати. І зараз покажу мою гортензію, старушку мою, яка нарешті вирішила заквітнути. Це гортензія пільчата. Назву не знаю теж. Вона в мене давно. Квітне такими тарілочками, бачите, починає квітнути. Вони плоскі, суцвіття такі плоскі, по краю рожеві такі в неї квіточки, а всерединки будуть такі, як біленькі зв'язочки, такі гарні. Дуже гарна гортензія. На цьому обзор моїх багаторічних рослинок я завершую. Роботи дуже багато, друзі. Дещо не вспіваю, може, дещо вам не сподобається, дещо не обрізано, тому пробачте мені, бо дійсно, ну, дуже багато роботи. А хочу ще показати одну ехінацею. Дивіться, яка гарна. Вона буде вище. Я у прошлому році її сюди пересадила, а так вона буде вище. І оті гортензії теж набирають свою, як кажуть, масу. Вероніка оцвітає, це теж в мене з багаторічних рослиночок. Рожева, бачите, вона кущиком росте. Ну і все, особливо більше показувати нема чого. Колись зроблю, друзі, вам обзор своїх троянд, які ростуть у мене в горщиках. Одна троянда в мене дуже є чудова. А кутіпай моя маленька, зараз підійдемо до неї. Вона зараз відпочиває. Квіточки всі осипалися.
Я майже їх і не обрізала, вони саме обсипалися. Оце, бачите, залишки. І вона заново буде набирати бутончики. Трошки підросла вона, такі дала длінні такі пагони дала. А хочу вам ще показати, друзі, оце збіжавша наречена у мене гортензія. Ну, мабуть, вона не буде у мене у цьому році квітнути, тому що я не бачу, щоб вона щось зав'язувала. Виписувала такий баганець, прислали десь сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Восени виписувала. Вона зимувала в мене в погрібі. І оце, бачите, вона як у мене гарно в горщику розрослася. Ну, не знаю, тут під сіточкою, я думаю, їй так гарно буде. Оця у мене лілія. Я говор... казала вже, що я коли переставила її у водойму, вона випустила такий квітонос. Дивіться, які квітки гарні. Тільки вони донизу чомусь так, ну, полягають. От. Листя тут трохи підгорає, тому що сонечко. Тут вже така водойма, як болотце. Ну, внучка зараз не приходить почти, не грається тут, тому воду не міняю. Хай поки так все стоїть. І дуже гарно тут росте лілейник, це цитрина. Вона вже вся майже на квітках. О, дуже гарно пахне. Дуже. На цьому все, друзі. Буду з вами прощатися. Отак здалеку зараз виглядає мій садочок. Лілейники кожен день оце ходю, обриваю, а вони відцвітають і відцвітають, тому що сиро, дощі, а і крупнолисткова гортензія. Зараз буду, друзі, обрізати і хочу, вона вже відквітла, вже погано виглядає, і хочу спробувати її черенкувати. Це гортензія, я вже розповідала про неї, яку я собі купила у прошлому році на восьме березня в Епіцентрі. Тому зимувати, я думаю, вона не буде в ґрунті, я її не буду висаджувати. Ну, все, друзі, на цьому все, пока. Рада була зустрічі з, ну, з вами. Дякую усім, хто пише мені коментарі, хто заглядає до мене на канал. Усім пока, до нових зустрічей.